Вітаю, друзі! Хочу нагадати вам, що пару днів тому назад е, відбулася так звана інаугурація міжнародного злочинця Путіна, який захопив владу та незаконно утримує владу протягом чверті століття на так званій Росії. Звісно, таке можливе тільки в країні абсурду, коли людина, яка знаходиться в міжнародному розшуку, очолює країну. Я переглянув багато відео в інтернеті на цю тему і, чесно кажучи, ніде не побачив щирого такого, знаєте, від всього серця, від всієї душі побажання Путіну здохнути. Прошу всіх, хто згоден зі мною, приєднатись зараз до мене і разом сказати всім світом: Путін, щоб ти здох. А ще прошу, друзі, підтримати це відео вашими вподобаєчками і підтримати мій канал вашими підписочками. І не забувайте, будь ласка, про дзвіночок. Також хочу попросити вас поширити це відео в ваших соціальних мережах. Чим більше приєднається до цього побажання, тим швидше нас почує Всесвіт. І тим швидше наше побажання буде реалізоване. А сьогодні, друзі, у нас на Росії відбувається День победобесся. Там зібралось декілька представників різних станів – Казахстанів, Туркменістанів, ну і інших станів. Ну і також був присутній сумний Путін. Я не знаю, друзі, чому людство втрачає вже другий такий класний випадок, щоб позбавити людство упирів. Так, я маю на увазі пару днів тому, коли всі упирі зібрались в Кремлі на так звану інаугурацію, і сьогодні, коли всі упирі зібрались на е, Червоній площі, але маємо, що маємо. На жаль, нічого і сьогодні не прилетіло в Кремль. Натомість, друзі, Сили спеціальних операцій України не втрачають нагоди, щоб зайвого разу поздравити Путіна і поздравити всіх орків. Як ми знаємо, Путін прагне відновити Радянський Союз, а одним із символів тієї епохи були піонерські багаття. І ось Сили спеціальних операцій України влаштували кілька таких вогнищ цієї ночі. Сьогодні знатно горіло та вибухало у Белгороді, столиці Белгородської Незалежної Республіки. Також знатно горіло у е, Краснодарському краї, неподалік від, від е, приреченого моста.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да, да.
Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Там українські дрони С Б У вразили дві перевалюючі бази для постачання палива російським військам. Отже, гори-гори ясно, щоби не погасло. Ще цієї ночі, друзі, українські фахівці змогли дістати і влаштувати чудове багаття на підприємстві «Салават Нафтаоргсинтез» в Башкірії.
А вон он летит. Потом мне перекинешь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее, в пизду разворачивайся.
Можна, друзі, довго дивитись на те, як З С У знищує орків та як горять об'єкти на території так званої Російської Федерації. Український уряд нещодавно заявив, що Україна наздогнала Росію по виробництву дронів. І я чекаю, не дочекаюсь, коли все небо Росії потемніє від українських дронів та українських ракет. Я не є фахівцем в е, озброєнні, але думаю, що потужності українських дронів недостатньо для того, щоб атакувати електростанції на території так званої Росії. Але потужностей українських дронів буде цілком достатньо для того, щоб атакувати станції, які перерозподіляють електроенергію на Росії. Отже, друзі, ми з вами чекаємо, коли вже почнуть українські сили спеціальних операцій залишати без світла е, підприємства на території Росії. Друзі, я сподіваюся, що цей день победобесия в Росії запам'ятають надовго. Його сьогодні відсвятковують так, як не відсвятковували ніколи. Я також сподіваюся, що ви вже підтримали це відео вашими вподобаєчками і ви підтримали мій канал вашими підписочками. Ну і також не забули натиснути на дзвіночок. Ще раз нагадую всім приєднатись і всім потужно, всім світом заявити наше побажання Путіну. Путін, щоб ти здох. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!